Вітаю! Поговоримо про безпеку в інтернеті. Інтернет-технології дуже швидко ввійшли у життя людей всього світу і стали його природньою частиною. Зараз гаджети є засобами спілкування, розваг, розвитку, навчання, отримання інформації, самовираження. В інтернеті можна знайти багато корисного та цікавого для себе. Можна слухати музику, спілкуватись з друзями, знайти безліч смачних рецептів та інше. Щороку кількість користувачів невпинно зростає. Всі ми використовуємо інтернет з різною метою. І вже давно нікого не дивує, що малеча, яка ще не вміє навіть читати, з легкістю може впоратись з гаджетом, знайти свою улюблену гру або мультик, або навіть допомогти дорослому впоратись з завданням, знайти якусь цікаву інформацію або зробити відео. Для того, щоб перебування у мережі приносило нам лише задоволення, потрібно знати, як безпечно користуватись та правильно поводити себе у цифровому просторі. Неправильна поведінка в інтернеті – шкода для всієї сім'ї. Може трапитись крадіжка даних, злом акаунтів або вірусна атака. Щоб цього не сталося, потрібно додержуватись простих правил. Віднесись, будь ласка, уважно та передай друзям. Нікому без дозволу батьків не давати особисту інформацію, домашню адресу, номер домашнього телефону, робочу адресу батьків, їхній номер телефону, назву і адресу школи. Не посилати свої фотографії чи іншу інформацію без дозволу батьків. Ніколи не погоджуйтесь на зустріч з людиною, з якою ви познайомились в інтернеті. Або ця зустріч має відбуватися у присутності батьків і у людному громадському місці. Якщо знайдете якусь інформацію, що турбує вас, негайно сповістіть про це батьків. Необхідно розробити з батьками план користування інтернетом, визначити час користування та сайти, на які ви можете заходити. Не заходити на аморальні сайти і не порушувати ці правила. Не давати нікому, крім батьків, свої паролі, навіть найближчим друзям. Не робіть протизаконних вчинків і речей в інтернеті. Не відповідай на невиховані і грубі листи.
Не шкоди та не заважай іншим користувачам. Дотримуйся цих простих правил, і перебування у мережі інтернет принесе тобі багато цікавих та радісних моментів. Будьте обізнаними та перебувайте у безпеці.